Усім привіт! Ми сьогодні з вами готуємо ягідні мафіни, а саме мафіни з лохиною. Вони просто неймовірно смачні, вони м'якесенькі, вологі всередині, з величезною кількістю ягід і при цьому з хрусткою скоринкою зверху. І, до речі, ці мафіни можна готувати з будь-якими іншими ягодами або взагалі з міксом ягід. Тож рецепт класний, базовий. Беріть собі його на заміточку, дивіться, зберігайте і додавайте ті ягоди і будь-які інші добавки, які вам подобаються. Що нам для цього знадобиться? Пшеничне борошно, молоко кімнатної температури, цукор, сіль, розпушувач, яйця кімнатної температури, м'яке вершкове масло, лимон, свіжі ягоди лохини, ванільний цукор або ванільна паста і для пісочної крихти пшеничне борошно, кубики холодного вершкового масла і цукор в мене тростини для такого гарного золотистого кольору. Спочатку готуємо крихту. Відправляємо у тарілку пшеничне борошно, цукор. Дивіться уважно грамовку в описі під цим відео. Перемішуємо, додаємо кубики вершкового масла і утворюємо ось так крихту пальцями. Все, вийшла ось така крихта, бачите, консистенція мокрого піску. Тепер ми відправляємо цю крихту поки що в холодильник. Готуємо безпосередньо тісто для наших мафінів. Спочатку натираємо на терці цедру лимона прямо в цукор. І ось так пальчиками перетираємо цедру з цукром, для того, щоб цукор максимально наситити ароматом лимону. Цукор добре все це вбирає, просто неймовірно. Тепер в тарілку відправляємо вершкове масло і цукор з лимонною цедрою. Збиваємо міксером. Я ледь не забула, додаємо ванільний цукор або ж ванільну пасту і по одному вводимо яйця. Перемішуємо. Не забувайте збирати все лопаткою по боках, щоб потім все гарненько перемішувалось. І додаємо молоко кімнатної температури. В мене десь трішки виник перепад температури і трішечки вона розшарувалась. Ага, я зрозуміла, в мене охололо молоко через те, що працює кондиціонер. Але це не страшно. Додаємо до борошна розпушувач і сіль, перемішуємо. І буквально 2, 2,5, 3 столові ложечки, ось так, 2 додаємо до лохини, а усі інші сухі інгредієнти відправляємо до масляної маси. Перемішуємо. Так, вийшла ось така консистенція, бачите? Консистенція досить щільна. Обережно перемішуємо лохину з борошном. Так як це не додаткове борошно, а те, що в нас загальної кількості, ми всю цю красу відправляємо до тіста і обережно перемішуємо.
Все, друзі, наше тісто готово. Бачите, ось така виходить консистенція. І тепер я вам покажу, як, наприклад, зробити формочку для мафіна, якщо ми маємо ось таку металеву, але не маємо саме ось таких порційних капсул. Я взяла пергамент, в мене він ось такий гарненький, бачите, це може бути абсолютно будь-який інший звичайний пергамент. До речі, в мене розмір десь 11,5 на 12, тобто тут дивіться, 12 на 12, в принципі, оптимально для стандартних ось таких форм. І дивіться, що я роблю. Складаю навпіл, знову навпіл. Так, ось ви бачите, так? Я склала квадратик. Дивіться, ось бачите, я склала раз, два. Тепер ми беремо ось ці частинки, надрізаємо, але не до кінця, десь так на відсотків 60. Тут на відсотків 60. І ось з тієї сторони, де все сходиться, ось бачите, також на відсотків 60, 70, десь так. Так, і розкриваємо, і в нас виходить ось така штука, яку ми вкладаємо просто ось так в нашу формочку. Можна, друзі, прокрутити стаканом, можна руками, можна притримувати і одразу накладати, бо воно випадає. Але в цілому, бачите, виходить ось така формочка. Нічого складного немає. У мене мої формочки трішки, бачите, вистрибують так, але ось так притримуючи, можна одразу їх наповнювати. Я користуюся ложкою для морозива, і ми заповнюємо на 2/3, приблизно так. Оп, бачите, і все встає гарненько. Дістаємо з холодильника крихту, яку ми завчасно підготували, і просто, просто ось так щедро висипаємо крихту, присипаємо наші мафіни. Відправляємо мафіни випікатися при 175 градусів приблизно 30-35 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Мафіни готові. Зараз буквально на хвилин 5-10 їх залишаємо ось так охолонути, після чого дістаємо і відправляємо, формуємо наступну партію. Якщо у вас велика форма, то взагалі це супер, ви одним махом все приготуєте. Мафіни охололи, я їх переклала на тарілочку, ось такі вони вийшли гарненькі. І зараз будемо їх роздивлятися. І давайте розглядати всередині. Пергамент без проблем знімається. І давайте прямо ось так розламаємо. І просто подивіться, яка величезна кількість ягід, ви можете менше ягід використовувати, і яке просто неймовірно м'якесеньке тісто, бачите?
М'якесеньке, хрустке, просто неймовірне. Мафіни з лохиною готові, готуються абсолютно нескладно, виходить дуже смачно. Як я вам казала на початку відео, ви можете замінити лохину на будь-яку іншу ягоду, яка вам подобається. Тож зберігайте собі цей, в принципі, базовий рецепт кексового тіста разом з будь-якими іншими добавками, в тому числі ягодами. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на телеграм і до зустрічі!